І всім привіт, друзі! Загружайся! З вами я, Play Andriy 100, підписуйтесь на канал. Ні, я так не буду його називати. Я Play Andriy 100, Дахін 5 будую я сьогодні. Ох, як складно буде. Заходимо. Бурдж Халіфа, добрий день, я тебе рад бачити. Зараз не до Бурдж Халіфи. Зараз до цього світу. Завтра в школу. А яке сьогодні? А, сьогодні 22 чи 21? Ні, завтра 20. Зараз 21, все. Я подивився. Ну, грузи. Так, я тут все зніс, не прибрав. Дахін 4. Поїхали. А ви знаєте, що. Так. А ви знаєте, що я придумав? Я буду в відео писати, я будую Дахін 5, тому що я бачив, що хтось путає, і, ну, я думаю, що хтось з вас путає. Чи як там писати? Чи це яка частина? По картинкам то тільки можна відлічити. А по назві ні. Так що буду новий закон приміняти. Так. Дахін 5. Поїхали. Так ж цвіток, ти мені не потрібен. Мені потрібен Дахін 5. Яке гарне місто, а колись воно було тільки заброшка. Так, а чого я сюди порив? Хоча, якщо я туди глибше піду, будинок буде ок. І треба разні будувати, так. Гарно буде. Тільки чому тут такий великий горб? Знов буде будинок вище всіх будинків. А, це ще буде вище цього будинку, це погано. Так, риємо, риємо яму. Ви знаєте цей мем? Мем. Ей, I'm educations. Далі не пам'ятаю. Ні, зараз якусь глупость спою і потім будуть писати коментарі. Ти навіщо ти поєш, це не може. А бла-ла-ла-ла, а бла-ла-ла.
Жартую. Я ніколи не кричу на вас. Бачили, я знімав про Grow a Garden і побачив, що Никіта в мене крав Роблокси. І вже почти жовтень місяць, жовтень. І без як там? Договір без взламування закінчується на 20 число. А як це? А як одна година летить як одна секунда, ви самі знаєте що. Воно скоро буде, як завтра буде. Так, трава. А чого ти засихаєш? Я в тебе хочу це спитати. Чого вона засихає? Странно. Так, будуємо будинок. Перша частина. Ставимо блоки. Ось так, ось так, ось так. Будуємо будинок. Перша частина. Ставимо блоки. Ось так, ось так, ось так. Надо буде якусь музику придумати. Чи свій трек. А що буде, у кого є канал, створить свій канал і почне мене рекламу робити, якщо якийсь безкоштовно. Друзі, а ви знаєте що? Ви повинні підписатися. Моя ціль 100 підписників. І так далі. А в мене тільки 29 чи 30. Ні, я сьогодні заходив 29 підписників, може 30. Ні, 29. Це за 6 місяців. За 5 місяців. Тільки 29 підписників. Друзі, це багато? Це дуже небагато. І вся частина, сама більша частина підписників підписується «Війна з мемами». 2000 переглядів. Я виклав другу частину, і в неї теж багато переглядів. Холм! Дякую, що в мене вікно буде кудись туди. Дякую. Я цей холм знову зніс, коли будував цей будинок. Він теж заважав. Дякую, холм, що тебе треба зносити. Ні, ну далі я буду швидко дуже будувати будинок. Це саме складне — вирити фундамент. Тому що тут такий ландшафт, склони починаються.
О, ой-ой, мені хана. Це рівень якого поверха? Треба будувати чи чим щось зробити. Просто подивитись. А, я коли це будував, дивитись, який вид гарний. З другого поверха вже якось гарно. На перший! Ні, треба знести, тому що це якось негарно. Давайте зносимо. Зносимо, зносимо. Я там зніс до каміння. Ну, я добудував до цього, де я зупиняюсь і назад рую. Який гарний вид в склон. Він дуже гарний, так. Так, ти куди ставишся? Так, промахнувся, вибачте. Ай, так хай так буде. Мені якось все одно. Куди вид. Що я зробив? Відстань два блоки! Що я зробив? Ось так, ось такий вид. Що я наробив? Так, квіти я вас брати не буду, тому що це витрачає час, робимо. А, воно наверх, воно наверх. Ладно, підберу, щоб вони тут не валялися. А, знаєте що? А, вони не кінчаються. Дивіться. Що за... Я так кохаю говорити. Що за... Хтось подумає матюк, хтось думає, що за класні квіти. Хтось думає матюк. Я ніколи не матерю. А от Никіта кохає материтися ще при відео. І він потратив колись мої роблокси. Мої роблокси. Моя, не його. Курка. А м'ясо добре, може щось крім будинків будувати. Ні, це дахін 5. Вже 8 хвилин пройшло, я тільки будую оце.
Бо було будувати легше. Зараз складніше. Так, вікна я сам попридумую. А може ось таке? А, хай буде ось таке вікно. Так, а ну-ка, давайте ось так. Блок. Блок ось так буде без кімнат, тому що я не хочу кімнати. Ну, кімнати будувати. І треба різні будинки будувати. Так, подивимось. Никіта мені не збрехав. Подивимось. А Никіта не знає, що в мене є канал. 21 гнила плоть. Він не знає, що в мене є канал. Це другі взломчики знають, що в мене є канал. Ну, вони мене не чіпають. Тому що дітей взламувати при відео. Це якось негарно. Нікіта, навіщо ти мої роблокси потратив? Він на плейсі потратив мої роблокси. Тому що він нічого не змінив. А він ще, а я собі скин цього. Грака Грофе Гарпер поставив. Статую знайшов, я там їй hello, а вона спросила, що ти хочеш, я нажав, а я щось нажав, і я в цьому скині ходжу. Мені він не подобається. І в цьому скині є ще одне місто. Дуже цікаве. Ні, не цікаве. Ну, цікаве чи ні. Ну, я вам не скажу, де це цікаве місто знаходиться. Так, будуємо далі. Не треба відкликатися. Ви цього не бачили? Бурж Халіфа. Бурж Халіфа? Я ще цей світ зробив, коли ще не було мого каналу. Я його зробив це як там, 12 березня. Ні, в 14 березня. Березня. Не вересня, а березня. Ось так. Дуже рано. А канал тільки я створив 6 квітня. Почти місяць спустя, почти спустя місяць я зробив свій канал.
Тільки чомусь на мене зупинився рост підписників на чотирьох. І все. Далі він не ріс. Довге время. Коли в мене на 1 червня хтось підписався. І ще, а потім, як я викладаю будую будинок, друга частина, ось цей. А ні, ось який. Так, ось цей буду перегляду. Взлетіли підписки. Багато. Все. Я популярний. Я як зрадів, я там в коментарях написав, чому в мене 10 підписників і 158. Я не пам'ятаю, як я там написав. Подивитися, напишіть в коментарях. Так. Війна з мемами. В мене чомусь є ще аккаунт в телефоні інший. Чомусь я не бачу. Війна з мемами, війна з мемами, друга частина. Чомусь я цього не бачу на своєму телефоні. А чому, я не знаю. І своїх лайків, коли я ставлю на свої відео лайки, я їх чомусь через телефон не бачу. Що за? Ні, ну якось це не гарно. Так, в мене вже почти закінчилось відео, а я тільки побудував перший поверх. Це як? Так, селяни, чому ви розбіглись? Коли я не знімав відео, з цього холма бігали селяни. З дахін 4, з дахін 3. Ви навіщо туди побіжали? Все, буду ставити ліжка, якщо не забуду. Ні, я буду ставити ліжка, щоб вони нікуди не вбігали. А так я їх вже поставив ліжка. Чомусь тут коти бігають. А там по два ліжка, тут одне ліжко. А спавниться, якщо чотири ліжка. А де ще поставив ліжка? Тут немає. Все, час закінчився. І ось такий вид на мій будинок. Всім до побачення. З вами я, Play Andriy 100. Ставте лайк, підписуйтесь. До побачення. Виходимо, зараз будемо грати в Бурдж Халіфа. Так, де вони?